Всім привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. І сьогодні у нас чергове відео із рубрики огляду устаткування. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Уперед! І сьогодні до нас на огляд потрапив такий досить цікавий трекерочок компанії TELTONIKA, модель FMB920. Це, можна сказати, найпростіший базовий GPS-трекер компанії TELTONIKA. Він у лінійці є і найдешевший. Якщо вам потрібно лише відслідковувати переміщення транспортного засобу вашого, ви цілком можете його використовувати без підключення будь-якого периферійного устаткування. Цей трекер має вбудовані GPS та GSM антенну, має чотирьохдіапазонний модуль TELTONIKA TM2520 стандарту GSM 850, 900, 1800 і 1900 МГц. Один із позитивних моментів, які у ньому є, що мені подобається, це вбудований Bluetooth модуль. Він дозволяє проводити налаштування та програмування трекера по Bluetooth, дає можливість підключитися комп'ютером і програмним забезпеченням для налаштування бездротово. Також у ньому є можливість підключитися і кабелем зв'язку. Я вам далі покажу, там роз'ємчик всередині знаходиться. Має цей трекер один цифровий вхід, один імпульсний вхід, один аналоговий вхід і один цифровий вихід з відкритим колектором. Для того, щоб можна було підключити якесь зовнішнє реле, чи світлодіод, чи якийсь зумер, ну, можна сказати, найпростіший такий набір параметрів. Давайте заглянемо також, що в нього всередині. Два слова також скажу про його розміри. Досить він таки компактний, цей трекер, його ширина 8 см, висота 4 і товщина 1 см. Тобто він досить компактний, виконаний у гарному корпусі, якісний гарний корпус. І давайте заглянемо, що ж у нього всередині. Беремо інструмент. Він на защіпках корпус, тому потрібно чимось піддіти, відкрити корпус. Багато зусилля прикладати не рекомендую, не варто. От, тому що з ентузіазмом можна і зламати. Все насправді легко відкривається, піддається досить легко. От, знімається кришечка, і що ми бачимо?
Основна плата, значить, що тут у нас є? Слот для сім-карти. Як ми бачимо, акумуляторна батарея, яка вже під'єднана до роз'єма, я її вже під'єднав, і батарейка приклеєна на двохсторонній скотч. Вона для того, щоб не падала в корпусі, не билася всередині, не створювала додаткового шуму, вона на двохсторонній скотч приклеєна. Далі ми бачимо там, не буду знімати верхню плату, ми там далі бачимо ось тут антенка GPS. Тому просто рекомендую для кращого зв'язку із GPS-супутниками трекер розміщувати при монтажі ось так, щоб завжди антена дивилася у небо. Всі трекера, які нові, вони приїжджають із відключеним акумулятором від роз'єма, обов'язково потрібно його підключати, вставити сім. І ось тут у нас є роз'єм micro USB для підключення до програмного забезпечення, до комп'ютера, щоб можна було налаштувати його не тільки бездротово, а й за допомогою підключення по кабелю. Ось такий вигляд всередині має трекер, маленький, компактний, все дуже якісно, гарно зроблено. Далі також у нас буде невеличке відео, ви у нас на каналі зможете подивитися стосовно налаштувань, як відбувається, як здійснюється у конфігураторі налаштування трекера. І в описі до відео є посилання на наш сайт, де ви можете також ознайомитися із характеристиками даного устаткування, даного девайсу, подивитись його ціну. І також, якщо буде у вас потреба чи бажання, ви його можете замовити. Ось такий невеличкий у нас вийшов огляд. Сподіваюсь, для вас він був досить цікавий, корисний. Далі у нас на каналі будуть виходити ще огляди інші, тому до зустрічі!